Передивившись своє побачення з Алексом, Юля Медуза побачила себе на екрані як неймовірна душніла. Фотосесію вони самі запороли, а от побачення телеканал С Т Б. Але так це було задумано. Обурення Юлі та дискомфорт на цьому побаченні було викликано рядом факторів. По-перше, особисто вона відверто хотіла обрати кераміку, бо це її пристрасть, про яку, певно, не знали або забули редактори проекту та режисери. Як каже Юля, саме неонова фотосесія була підготовлена для них, бо чиє ж іще молоде та підтягнуте, раніше приховане тіло стане кращим полотном для боді-арту в кадрі С Т Б. І хіба цікава кераміка, особливо якщо це вже було в інших сезонах. Також Юлі не сподобалось викривлення їхньої романтичної історії з Алексом, коли на екрані показують, наче вона ініціаторка поцілунків та близькості, а натомість їх перший поцілунок в Дубаї, до якого Юлю підштовхували психологиня, зокрема, а поцілував першим Алекс, досі не показали і навряд чи покажуть. А по-друге, тактильність, до якої Юлія прагла, маючи на увазі обійми та дотики, на цьому побаченні зашкалювали, бо обмацана вона була з усіх боків. Звісно, цього теж не показали глядачам, а тільки моє обурення, яке кожної хвилини росло. Ну і звичайно, коли я бачила відображення у дзеркалі, як на моєму обличчі з'являються то сині вуса, то третє око, чи що гірше, гримаса Джокера. Якщо у цьому легкість та гумор, то рівень інтелекту вражає. Ну і родзинкою на торті Юліни слова «Алексе, давай вже зробимо ці фото і підемо» були реакцією на чергову надтактильність та звабливі фразочки в її адресу. І все би супер, якби Юля була переконана, що це її чоловік, якому вона довіряє, і тільки вони вдвох, і це їхня історія. Тож усе це змушувало її ніяковіти та почувати себе некомфортно у кімнаті, де плюс сім людей. І в перспективі це побачить вся країна з абсолютно зрозумілих причин, бо вона дівчина з високим почуттям гідності, і вона митець, тож вона хоче бачити та створювати красу. Добре, що Юля пояснила, тому що, переглядаючи той ефір, я бачила, що як їй дуже не подобається це побачення з Алексом. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях.